Привіт, малята! Сьогодні з вами знову я, Совунья Веселунья. Яка гарна у нас зараз з вами пори року. Пори року, яка називається осінь. А скільки гарних дарів нам ця осінь приносить. Сьогодні ми з вами будемо читати і слухати пісеньку про щось цікаве.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Як же гарно заспівали дітки цю пісеньку. А про кого вона була? Молодці, про овочі, так? Ми з вами уважно слухали і чули пісеньку про гарбуза і його родичів. А хто ж у нього родич, який росте на городі? Перша, хто відповіла гарбузові на запитання, була хто?
Диня. Молодці, дітки. Потім обізвались огірочки. Після огірочків обізвалася морквиця. Після морквиці обізвались буряки. А після буряків уже була бараболя і квасоля. Ось такі родичі гарбузові. Це ми, дітки, з вами слухали пісеньку. І у неї є продовження. А продовження таке. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Ось така казочка-забавлянка у нас є про гарбуза. А ще ми можемо сказати, що гарбуз дуже сильно переймався, як справи у його родичів. Він дуже хвилювався і хотів, щоб у них було все добре, так як і ми з вами любимо і бережемо наших рідних. Бережіть себе, я була дуже рада вас бачити. До наступних зустрічей, малята, до побачення!